Цього місяця закінчилася каденція Володимира Зеленського. І так як у нас йде війна, а президентські вибори провести неможливо, відповідно, його каденція подовжується автоматично. І ми хочемо запитатися у людей, що вони про це думають і чи вони про це взагалі знають. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви Володимира Зеленського легітимним президентом після двадцятого травня двадцять четвертого року?
Ой, шановний, тут важке питання.
Ну, ми, ми питаємо думку українців.
Бо в мене особисто таке питання. А де ж народ був, коли обирали Володимира Зеленського? Де його відповідальність, коли на посаду призначають людину, яка в управлінських сферах нічого не тямить? І тому, попри все, якщо говорити про його подальшу, от, після завершення каденції, мені видається, що він продовжив, має продовжити свою місію до тих обіцянок, які він дав народу тоді на інаугурації.
Ну, голосували ж за нього люди?
Так.
Вважаю легітимним.
Е, ну, зараз поки в нас війна, як я розумію, не можна міняти президента, тому, ну, так, поки, поки війна, ми мусимо мати одного президента.
Не дуже.
Але ж його народ України вибрав, виходить, він легітимний.
Е, так, але я не вважаю, що він виконує настільки велику норму, яку виконував би інший президент, як на мене.
А.
Е, так, вважаю.
Та я думаю, що варіантів інших поки немає. І наскільки я пам'ятаю, я не впевнений точно, в Конституції прописано, що на час військового стану е, ці вибори переносяться, і до кінця, до завершення військового стану президент вважається легітимним.
Мене за це не посадять?
Ні.
Ні.
А чому?
Тому що строк дії його трошки закінчився.
Але ж під час воєнного стану він продовжується.
Ну, він продовжиться, але все одно, ну...
Не вважаєте?
Не вважаю.
Які позитивні моменти ви можете виділити за його каденцію?
Ну, напевно, роботу його з міжнародною спільнотою, з нашими міжнародними партнерами і те, як він старається, можливо, отримати якусь певну допомогу для України в цей непростий час.
Позитивні?
Так.
Не знаю, не скажу.
Ну, сто відсотків те, що він не покинув територію країни, і в перші, скажімо так, дні справді він десь мотивував.
Ну, те, що дороги полагодив, це <laughs> багато хто говорить. Те, в принципі, до повномасштабного ситуація в країні плюс-мінус була стабільною, а після того перший період теж був доволі непоганий в плані е, комунікації з зовнішнім світом, в плані залучення підтримки і І так далі і тому подібне.
Е, Ну, по-перше, це будівлі доріг. Е, Надзвичайно велика кількість трас була побудована, відновлена. Е, У нас так само в місті ця траса е, Київ-Чоп була відновлена. Ну і, в принципі, ну, такого щось вау не можу задати.
Позитивні за те, що він багато зробив для народу. Він дуже покращив якість життя в Україні, але якраз під час війни це дуже складно стало, так як він не дуже, на мою думку, має досвідченість в цій справі.
Я так не зможу на ходу. Треба дослідити це питання.
Е, дякую. А які негативні?
На мою думку, негативні сторони – це те, що він, можливо, не контролює свою команду і те, як вона працює всередині країни. Ті зміни, які відбуваються, всі про них знаємо, не будемо уточняти, але, от, власне, мені здається, що це є основний недолік в його роботі.
Я не буду говорити <laughs> краще.
Та ні, це те, що він е, призначає на посаду людей не фахових.
В принципі, те, що зараз відбувається, це дуже великий мінус. Дуже багато людей е, розчаровані в тому, що відбувається. Дуже багато людей не підтримують його зараз, е, враховуючи ще новий законопроект, який буквально недавно вступив у дію.
Негативні. Ну, негативних також не дуже багато, ну, не можу чесно задати.
Е, негативних, в принципі, я не обдумувала, але, ну, в принципі, ну, у мене немає коментарю на рахунок негативних якихось таких.
Мені не сподобалось момент, що коли в нас була вже війна, будувались дороги замість того, щоб посилювалась армія. Але це нюанс.
Як ви в загальному можете оцінити його каденцію?
Ну, в загальному не знаю. Ну, я думаю, можливо, задовільно. Думаю, цього буде достатньо. Е, насправді, його каденція припала на дуже непростий час. Е, і я, якщо чесно, не знаю, е, хто би як справився. Ну, в нього, в нього вибору не було, відповідно, поки що так, побачимо, що буде, чим закінчиться війна, чим закінчаться ті всі події, які відбуваються зараз в нашій країні.
Ну, людина, яка була коміком, я не думаю, що вона може грамотно та чітко керувати державою. Як не як це мають е, керувати країною, ну, набагато краще, і лю- люди, які в цій сфері живуть, живуть, працюють багато років, на мою думку.
В загальному?
Так.
Ну, він ж не є політик такий професійний, як, як це.
Ну так.
Його справа не, не політика.
Непогано.
Е, в загальному, Непогано, але досвіду не вистачає.
Кажу, що на перших порах справді десь були такі роздвоєності, але потім, от після війни, коли він не покинув територію, десь згуртував він націю, а сьогодні ми бачимо дещо інше.
Те, що він не втік з країни, це вже дорого коштує.
А чи хотіли ви, щоб він балотувався на наступний термін після закінчення війни?
Швидше ні, ніж так.
Та забороняти я йому не буду, але чи буду голосувати, це під питанням.
Ні.
Думаю, після війни буде неважливо. <laughs> Мені здається, мені здається, він не захоче балотуватися на другий термін після війни.
Я думаю, що ні.
Дякую. А свої відповіді на сьогоднішні питання можете залишати в коментарях. Якщо вам потрібна якісна юридична допомога, то краще телефонуйте в Olson.